Всім привіт! Мене звати Оля. Я вже 3 роки працюю на позиції TikTok-маркетолога і нещодавно закінчився мій перший потік навчання по TikTok-маркетингу ТікТок Sharks. І сьогодні я би хотіла вас познайомити з однією з найяскравіших своїх випускниць, яка зробила найкращі кейси, та розвіяти сумніви, чи реально перейти з однієї сфери в іншу і успішно окупити навчання через 2 місяці. Отож, це Соломія.
<laughs> Всім привіт!
Соломія, розкажи трішечки більше про себе, чим ти займалася до початку навчання, звідки ти і так далі.
Так, я сама зі Львова. Я завжди пригала з роботи на роботу. Я була і кухарем, і баристою, і ким я взагалі тільки не була. Саме перед навчанням я пропрацювала 1,5 роки лешмейкером. Я була і майстром, і тренером. І на моменті, коли я вже стала тренером, я зрозуміла, що в мене немає майбутньої цілі, тому що власної студії я не хочу. І я подумала, що треба рухатись кудись далі.
Добре, тобто ти, я так розумію, працювала весь час в наймі за скількох років?
З 16, напевно, я завжди працювала.
Ого, ти пішла кухарем в 16 років.
Я пішла баріком в 16 років.
Нічого собі, як ти на кухню занесла?
Просто я, типу, така, треба попробувати.
О.
І я попробувала.
Ну, це корисно, до речі, це прикольно, насправді, постійно пробувати.
Да.
І головне, не зациклюватись на тому, що я почала баріком і кухарем, значить, я лишусь кухарем. Бо я так в ресторанній сфері на 4 роки зависла, того я прям, знаєш, пишаюсь тобою, що ти, коли вирішила, що це не твоє, пішла далі.
Да.
Тобто у тебе було зараз відчуття, що ти втомилась працювати в наймі і ти хочеш чогось більшого? Чи...
Я просто зрозуміла, що б'юті не моє. Типу, там є гроші, там класний розвиток, однозначно, але це просто не моє. Я завжди відчувала себе якоюсь креативною, я завжди хотіла займатися чимось вдома взагалі, абсолютно мати онлайн-роботу, тому я така, круто. У мене виходить придумувати сценарій на TikTok, і я піду в TikTok.
Блін, класно. Чому ти вирішила, якщо ти хочеш піти працювати сама на себе, піти саме в TikTok? Не в SMM, не в дизайнери, не в таргетологи, а саме в TikTok.
Я пробувалась дизайнером, але я просто більше така людина, яка любить робити, напевно, статичну роботу або щось таке прям вау. Моя подруга, вона була продюсером запусків і є продюсером запусків.
Аня.
І я допомагала їй писати сценарії на TikTok, і вона така каже: вау, типу, ну, в тебе є якісь замашки на це, типу, давай, може, тебе запихнемо туди, у мене є там Оля, давай тебе запихнемо до Олі на курс. І так, в принципі, і вийшло, я просто така, да, попробую.
А як ти отримала перше замовлення на сценарій на TikTok? Ти кажеш, ти раніше це робила.
Я вела свій TikTok, у мене, типу, непогані охоплення набиралися по TikTok, і оце потім Аня з'явилася, допомагала Ані, і отак якось воно все закрутилося.
Угу. Я поняла. А що тебе взагалі запирав TikTok, що ти вирішила вести свій?
Мені подобались креативні люди, мені подобались гарні люди, мені подобається жартувати, і я впевнена, що є люди, які, ну, відреагують на мої жарти.
Блін, це класно насправді. Знаєш, це так круто, коли ти шариш, що в світі хтось, ну, комусь подобається те, що ти робиш, насправді, знаєш, бо багато людей не вірять. Люди думають зразу, знаєш, що апріорі я щось викладу, по-любому це не сподобається. І ніхто не розраховує, що, ну, комусь сподобається.
Да.
І це насправді дуже крута риса. Що так думаєш, насправді?
Да. Дякую.
Як людина з самооцінкою, яка починала TikTok з тим, що я викладу і теж не сподобається, знаєш, прям типу дуже лайкаю, це дуже круто.
Ну, мені ще подобається TikTok, подобався, коли я стартувала, тим, що там в мене не було знайомих, а в Інстаграмі, типу, є знайомі. І я така, ну, я піду в TikTok, там мене ніхто не побачить, типу, і я буду туди пиляти.
Да.
Але зараз багато знайомих підписані на мій TikTok.
Да. Це дуже жива штука, насправді я так само починала, то взагалі дуже багато людей. Я ж бачила такий мем, є, типу, що типу, коли мої знайомі лайкають моє відео, хулі ви тут робите, блядь, я для вас інстаграм веду, типу, і все.
Да. Да.
Блін, крутяк. А якою аудиторії ти дійшла, коли ти вела просто самостійно TikTok?
А, та в мене там, типу, до 1000 підписників, у мене там небагато, у мене просто лайків багато, бо я не веду якийсь там особистий прям блог, типу, у мене такі мімольотні жарти просто залітають, ну, відповідно, там підписок дуже багато я не заробляю, але лайків трошки є.
Угу. Угу. Ой, блін, клас. Ні, насправді лайки — це якраз той момент, коли, знаєш, типу, видно, що людям сподобалося. Це якась віддача, це класно.
Да.
Коли ти прийшла до мене на курс, я так розумію, що ти дізналась про мене від Ані, продюсерки.
Да.
Так. Чи в тебе були якісь страхи або сумніви, коли ти прийшла до мене на навчання? Бо я так розумію, що це твоє перше навчання, прямо типу такий курс в діджиталі, плюс це змінювати типу повністю сферу діяльності, чи не було страшно?
Да. Насправді ні, тому що сфера лешмейкерства мені дуже сильно допомогла в цьому, тому що я теж туди зайшла з нуля, я ніхіра не вміла, я прийшла в студію, я така, боже, що мені робити, купу незадоволених клієнтів, і якось це мені дало такий досвід прикольний, що я розуміла, що я прийду, та я ніхіра зараз не знаю, та у мене будуть прийоби, але нічого, в подальшому, типу, я можу стати взагалі кимось прекрасним, як, в принципі, було в віях. Тому я майже без страхів, так би мовити, зайшла.
Серйозно круто? І в тебе не було такого, що я не знайду клієнта, коли...
Ні. Я знала просто, що як мінімум це на мій TikTok буде корисно, тому що я, типу, хотіла би стати якоюсь там медійною особистістю.
Угу.
І я така думаю, ну, в будь-якому випадку це буде корисно мені.
Да, 100%. Плюс про медійну особистість це дуже круто, типу, прям рекомендую тобі почати вести TikTok, того що, ну, типу, в тебе дуже харизматична зовнішність, знаєш, яка чіпляє, яка виділяється, так що це прям, типу, правильний вектор, мені здається, дуже, знаєш.
Буде. Ну, у нас з подругою вже є такий міні-проектик, ми на процесі розробки його.
Угу.
Це буде прям дуже щось мемне і смішне, і крінжове максимально, але я впевнена, що це залетить.
Блін, я тебе вітаю, це класно. Я розумію, що ти деталями поділишся вже коли зробиш, але, блін, це так круто, коли люди вже одразу втілюють і роблять щось своє.
Дякую. Да.
Блін, це так класно, дуже тішуся за тебе максимально.
Дякую. Дякую.
А як тобі загалом далось проходження курсу? Типу, чи, ну, тому що курс тривав 2 місяці, в принципі, дуже немало, типу, плюс там дуже багато було уроків, чи легко тобі засвоювалася інформація, чи, можливо, були якісь складнощі в тебе з цим?
Угу. В цілому все було легко. Я ще мушу додати, що я паралельно працювала на віях прямо до останнього дня курсу, так що я, типу, це співміщала, і в мене там був графік На тиждень з 10 до 6, 7 години. Тобто я спокійно могла після вій або під час вій слухати лекції. Типу, це все дуже легко сприймалося, що дуже круто.
Угу. Блін.
Тому що, типу, не було оцього таких якихось замудренних слів, не було цих виїбонів <laughs> якихось, типу, да, дуже класно сприймалась інфа.
Мокер-пукер.
Ну і домашка, типу, по-перше, я не скажу, що вона була прям легка, але вона була, ну, нормальна, типу, та, там не було чогось такого прям завишнього, що не можна зробити. Типу, це все круто. Плюс всі на коннекті, мені подобалось, що в групі взагалі всі один одному дуже класно допомагали.
Да, до речі.
Дуже прикольно. Так що,
Да, це прикольно. Мені, до речі, постійно кажуть люди, що в мене дуже свідома аудиторія, типу, якщо з ними комунікувати, вони такі і є, і я прям вражена вайбом, який там зібрався. Типу, ну, типу, я хотіла цього, але я, знаєш, в мене ніколи такого не було, щоб я на навчанні збирала повноцінне ком'юніті, а тут, ну, зібралась, і я така, а.
да. Угу.
Вот. І, до речі, на рахунок вій, це, до речі, мене вразило, того, що ти ще й прийшла на VIP-тариф, тобто на індивідуальний, і я тебе запитую, чи ти там ще чимось займаєшся, ти кажеш, я на ВІП, та я вільна, ну, сьогодні неділя, ну, значить, наступну неділю я буду вільна.
Да.
Я думаю, блін, це супер жінка, просто супер жінка, типу.
Да.
А в тебе було, можливо, якісь там модулі, типу, де там от ти ступорилась найбільше, типу, щось там в тебе було непонятно і так далі?
Ну, напевно, єдине це по сценаріях на початку, але потім у нас був відразу, ну як не відразу, там в кінці тижня мастермайнд був, і от після нього мене так розкачнуло, і я, типу, нормально сіла писати сценарії, а все решта, в принципі, не було такого складного.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, можливо, це тому, що я вже якось знайома з Тіктоком, типу, і воно мені так, типу, легко далося, але в цілому все було нормально.
Ну, до речі, відносно на рахунок знайомості з TikTok, тому що от я проводила навчання, дуже часто бачила, що є люди, які там, типу, знімають дуже багато TikTok, у них було складнощі з сценаріями, є люди, які що щось немає складнощів з сценарієм, вони просто сіли і написали. Тобто я думаю, що це, можливо, факт надивленості самого TikTok, бо ти казала, що тобі подобається просто втикати TikTok, знаєш, напевно, внутрішня надивленість, вона все-таки дуже добре зіграла, бо я коли починала вести свої перші TikTok, я так само просто постійно залипала в TikTok і така, блін, а це можна так використати, а це так, а це так.
Да. Да.
Це, типу, напевно, просто про аналітичне мислення, і мені здається, знаєш, просто ти вже, типу, працювала баристою, працювала на віях, і ти постійно вже навичка обробляти інформацію є, знаєш, особливо, коли тебе приходить гість, ти думаєш, блядь, замовить експреса чи ні, типу, чи замовить щось нормальне, чи пошутить про каву з грудним молоком, це мої любимі жарти.
Да. Мгм.
Ви жартували про каву з грудним молоком?
Мгм. Да.
Всі жінки від цього постраждали.
Це база, просто база.
Вас.
Да.
Да, на жаль. А чому ти обрала для навчання саме мене, а не моїх конкурентів? Тому що, ну, я не єдина, хто присутній на ринку, є в мене потужні конкуренти, це теж окей. Чому саме я?
Я мушу сказати, що я навіть не дивилась на конкурентів. Але це тому, що Аня просто така каже: от я знаю Олю, Оля вообще топ-топ-топ, типа, іди до Олі, треба йти до Олі, і все. І я така, да, я йду до Олі, і все.
Це класно, насправді.
Типу, я навіть не розглядала інакші варіанти.
Дякую. Дякую. Це для тих, блядь, хто не хоче казати, що для чого мені розказувати про свою діяльність, сарафанка – це фігня. Ніфіга, сарафанка працює на вас просто ого-го як. Того, що я досі в таргет не вклала жодної гривні, все сарафанка, бо люди знають, що TikTok-маркетолог, от, і все. І я думаю, що зараз якраз ми поговоримо про твій потік клієнтів. Власне, от ти пройшла навчання, пройшов вже місяць після закінчення навчання, яка в тебе точка Б зараз?
Угу.
Як ти зараз реалізована після цього навчання?
Угу. Ну, по-перше, дуже багато моїх знайомих в захваті від того, що я тікток-маркетолог, і стараються мене купити. У мене вже як мінімум двоє на черзі. От, да.
В тебе є черга? Oh my God,
Ну, у мене ж поки що відпустка, типа.
леді може собі дозволити.
Так. Плюс мене купувала як контент-мейкера, і плюс мені запропонували роботу монтажером. Це теж вийшло просто спонтанно. Типу, дівчинка списалася зі мною, я пішла, відзняла їй там контент, і вона така: "О, круто, може, хоч монтувати. І я така: "Да, давай попробуємо", і все, отак просто. Тобто я ще нікому взагалі не писала, не пропонувала свою співпрацю. У мене інста пуста, тікток пустий, тобто я взагалі ніде нічого не показувала, я просто розказую про себе своїм знайомим, <laughs> і вони приходять до мене.
Це насправді дуже важливо, тому що, ну, ми постійно, блін, ну, знову ж таки, я як людина, яка жила з синдромом самозванця дуже довго, дуже рада, що ти з ним не живеш. Це типу, блін, так стидно і так далі. Але зараз я всіх навпаки зайобую, що я розказуйте, чим ви займаєтесь. У вас куча може бути чеків, типу, блін, дуже рада, що тебе саме так, і що ми зараз запустимо це інтерв'ю, щоб це надихнуло людей, що треба більше про себе розказувати.
Да. Да, однозначно.
І от на рахунок клієнтів, тобто, взагалі мушу виділити, ти першого клієнта знайшла вже прямо під час навчання, якщо не помиляюсь.
Так, це була дівчинка, на яку я працювала на віях. От, вона така, типу, мені треба TikTok, я така: "Так от я вчусь на TikTok-маркетолога, давай". І все, і вона мені довірилась.
Тобто ти працювала на віях. Ти сказала на віях, що ти звільняєшся, як я пам'ятаю, бо тому що ти вирішила стати тікток-маркетологом.
Да. <laughs>
І твоя начальниця, їй треба було тікток, і ти все рівно пішла ще знімати тікток і своїй начальниці.
Так.
Я вважаю, що це просто level.
Так і працює, так і працює.
Да, це круто. І якщо підсумувати по, я так розумію, що у тебе є цей проект, на VIP-тарифі ти отримала ще одну клієнтку зі Штатів. І я так розумію, що в тебе є ще зараз хтось в черзі, і ти щойно казала, що ти ще комусь пишеш стратегію.
Так, я пишу ще стратегію. У мене є черга з двох людей, плюс монтаж, і плюс іноді мене купують як контент-мейкер.
Якщо би вдавалось підсумувати твій дохід після курсу, в яку би цифру ми могли плюс-мінус орієнтуватися?
Ох, це так складно. Ну, якщо взяти два проекти, плюс то, плюс то, скільки доларів?
Що ти знаєш, давай по 40 порахуємо скидкою, щоб нам набайтили коментів.
Ну, я думаю, що, ну, типу, два проекти — це вже доларів.
Чуть-чуть менше $1000. Ну, якщо врахувати ще контент-мейкерство і монтаж, то, в принципі, $1000. Місяць після курсу.
За місяць після курсу з нуля доходом digital, зважаючи, що ти звільнилася з попередньої роботи.
Так.
Це просто розйобистий результат. <laughs> Максимально просто. Я тебе вітаю з цією цифрою. А скажи, будь ласка, ти закладала собі таку планку після закінчення курсу? Чи в тебе було вище очікування, чи нижче очікування?
У мене взагалі не було ніяких очікувань. Ну, типу, я просто мушу сказати, що мій місяць роботи на віях – це фактично один клієнт на 30 відео. Типа, це вся моя робота на віях. Тому, типу, X2, да, і маю набагато більше вільного часу, як мінімум.
Тобто ти зробила X 2,5? Oh my God, було.
Плюс працюю вдома, плюс...
Плюс чергу вже собі зробила, ні? <laughs> Ні, черга це звучить дуже солідно і дуже, насправді, дуже тішуся за людей, які доходять до поняття черга. Це дуже класно. А які ще свої питання ти закрила за рахунок навчання? Можливо, у тебе було ще щось, що ти хотіла закрити цим навчанням?
Хороше питання, напевно. Напевно, продажі, тому що в продажах я така трошки слабенька. Був, ну, прикольний оцей спікер, хтось там, дівчинка, да? Дівчинка, да.
Руслана.
Дуже класно розказала, дуже прикольно мені була. А в цілому, та я нічого не знала. Ну, типу, я взагалі нічого не знала. Типу, я знала, що треба робити щось цікаве, щоб людям подобалось. Так я нічого не знала, я все дізналася, все.
Блін, топчик, топчик. А як тобі підтримка під час навчання? І ми вже зачепили ком'юніті. Тобто, як тобі саме ком'юніті, яке там сформувалося?
Угу. Ну, взагалі, так як я була на віпі, мені було приємно, типу, що ти відповідаєш відносно швидко, типу, і дуже, ну, класно, типу, обширно, там, 1000 голосових, <laughs> типу, все розказати. Це прям дуже цінується, тому що будь-хто інакше, мені здається, ну, так, з свого досвіду просто, вони такі запишуть одне голосове, там, типу, бла-бла-бла-бла-бла, щось накидають і все, а ти так чітко, прям кожне відео мені детально розказувала, що поправити, що там це. Це прям дуже класно. І може якась би інакша людина це сприйняла, типу, от, блядь, там щось розказує, я така, ні, блін, це круто, класно, коли ти поправляєш і кожне відео, це прям дуже кайф.
Дякую.
А в групі, та взагалі, типу, я не знаю, всі дуже класно, всі один одному допомагали. Хоча було тисячу однакових запитань, типу, але все одно адекватно реагували люди, типу, розказували від себе, щось допомагали, там, і комусь щось відзняти.
Да.
Там взагалі дуже прикольна штука, це то, що різні міста, і от мені дівчинка, наприклад, писала теж, що у мене клієнт у Львові, типу, давай ти відзнімеш їй, я тобі там заплачу гроші, це ще під час курсу взагалі було. Ну, типу, це дуже класно.
Да. Насправді це було несподівано для мене, типу, але це реально дуже прикольно. Я ще знаю, що одна дівчинка в нас є у Вінниці, вона наняла іншу дівчинку з Миколаєва сценаристом, і це реально, типу, дуже класна сітка вийшла з того всього.
Так.
То
Довіряють один одному дуже класно. Ну, типу, всі впевнені, тому що пройшли навчання у Олі.
Дякую, дякую, дякую. Да. Ну, насправді мені по голосові було дуже важливо дати фідбек, тому що я розумію, ну, блін, в мене не складається в голові, що, типу, я записала одне голосове про всі відео, там, ну, ти там щось поправила, бо в кожному відео треба щось індивідуально поправити, але що мушу відмітити, просто всі мушу відмітити, Соломія пішла на свою першу в житті зйомку, попала на зйомку в салоні без генератора, сказала, що проблема була з світлом, кадри на виході вийшли такі, що, типу, блін, ну, типу, не повіриться, що це перша її зйомка, реально, типу, да, там були якісь маленькі погрішності, але це нормально абсолютно, що були погрішності.
Угу.
Людина, яка просто прийшла, собі все відзняла, така, ой, я собі все зняла. Скільки ти відео зняла? Ти 12?
12 чи 11 відео зняла.
12 відео зняла дитина, ну, це просто, мені здається, що, знаєш, скоро я ще буду приходити через рік, я така, Соломія, можна повчитися нетворкінгу, ну, типу, реально, дуже, дуже максимально швидкий зріст, ну, це просто не може не тішити.
Без світла.
Ну, і останнє питання, заключне, чи можеш ти порекомендувати навчання іншим?
Звичайно, що можу, і я всім рекомендую. От реально мені десь, може, людей 3, 4, 5 відповідала на сторіс, бо вони побачили, що я змінила сферу абсолютно, і вони питались, а які ти курси проходила?
Угу. Угу.
Я кажу, в Олі!
Угу.
Я проходила курс в Олі. Вони питають просто, а який ти курс проходила? Я така, по TikTok маркетингу в Олі Шарк. <laughs> Просто уточняю, щоб вони знали, куди йти.
Так, бо мені здається, найкраща реклама – це відгуки учнів, і найкраща антиреклама – це теж відгуки учнів. Того, блін, дуже тобі дякую за рекомендації, насправді мені дуже це цінно, я розумію, що, блін, якщо людина тебе щиро рекомендує, це максимально круто.
Да.
І це, чекай, що ж хотіла гадки сказати. А, я коли отримала, читала ці анонімні анкетки, знаєш, там, типу, нема відчуття, що мене наїбали. Я думаю, хух, добре, дякую. <laughs> Да, добре, Соломія, тобто можна сказати, що в тебе вийшов Growth Up за 3 місяці з нуля в діджиталі до $1000, до черги з клієнтів.
Да. Да.
І я вважаю, що це дуже потужно. Якщо вам потрібен класний TikTok-маркетолог у Львові, Соломія, you're welcome. Людинка, яка працює з багатьма нішами, пише максимально розйобні сценарії, бо я перевіряла її сценарії, це максимальні розйоби. І тому дякую тобі, Соломія, за довіру, по-перше. Я завжди всім дякую за довіру, що довіра в мене це був перший такий повноцінний потік курсу. Люди не побоялись, залетіла, ти ще й на віп-тариф залетіла, ще й не побоялася поєднувати це шестиденною роботою на віях.
Да.
Просто максимально прекрасно. Тому дякую тобі, Соломія. І ви всі підписуйтесь на канал, тому що тут скоро буде ще більше прекрасних кейсів моїх учнів. Всім гарного дня!